Військовим, які проходять реабілітацію на Волині, організували екскурсію у Жидичинський монастир. Близько двадцяти бійців з Донецької, Хмельницької, Дніпропетровської, Кіровоградської, Рівненської та Волинської областей відвідали святині поблизу Луцька. Екскурсія організована Департаментом економічного розвитку, зовнішніх зносин та з питань туризму і курортів ОДА.
Цей захід організований в рамках програми розвитку туризму. У нас є така програма затверджена в області. Були передбачені кошти на захід по організації туристичних певних заходів таких. От, і ми вирішили, що краще в цей час зробити таку, таку туристичну таку екскурсію для хлопців, які в нас знаходяться на реабілітації. Це, зокрема, по обласному госпіталю ветеранів.
Такий захід проводиться вперше, однак планується і надалі організовувати екскурсії для військових туристичними магнітами Волині. Зокрема, департамент звертається до медзакладів області, де проходять реабілітацію наші захисники, а ті за бажанням долучаються. Своїми емоціями та місцем, яке найбільше вразило під час поїздки, поділився Ілля з Кам'янець-Подільського.
Саме більше той склеп, що спускатися вниз, да, усипальня, дуже там така містична атмосфера, дуже гарно, дуже. Мені здається, що там ще є вниз пару поверхів, ага. Я не думаю, що це нас, бо колись так строїли.
Окрім монастирської усипальниці, яку знайшли у дві тисячі двадцятому році під Свято-Миколаївським храмом, військові відвідали скит Святого Духа та домовий храм преподобного Миколи Святоші. Екскурсію проводила Мирослава Якимчук.
Я хочу вам подякувати за те, що е, я і моя дитина можуть спати спокійно, можуть брати участь в волонтерці, можуть пекти пироги і робити всякі збори для того, щоб хоч капельку покращити ваше перебування там. Е, Я вам дякую, що ви приїхали сьогодні до нас, потратили час, потратили частинку свого здоров'я, тому що легше було б полежати в ліжку, а не ходити по високих сходах сімнадцятого століття на костелях.
Петро з Володимира розповів, що його рідне місто також має багату історію, але завжди цікаво дізнаватися й про інші місця Волині.
Дуже цікаво, інформативно цікаво. Я вам дуже вдячний, що ви зробили таку екскурсію для нас. Для нас це дуже важливо, тому що ми проходимо реабілітацію і це дуже підбадьорює.